Скандал на Олімпіаді.
Я його не створював.
Українця усунули від змагань.
Міжнародний олімпійський комітет намагався перекреслити пам'ять про загиблих українських героїв.
Як світ відреагував на історію Гераскевича? Українського спортсмена дискваліфікували з Олімпіади. Мова йде про скелетоніста Владислава Гераскевича. Чоловік хотів виступати в шоломі із портретами загиблих українських спортсменів, але Міжнародний олімпійський комітет заборонив. Що не так із шоломом пам'яті, на думку організаторів, та як увесь світ став на захист українського атлета? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Лідера збірної України зі скелетону Владислава Гераскевича дискваліфікували на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шість. Він планував вийти на старт першого заїзду у шоломі пам'яті, але не зміг. Чому українця усунули від змагань? Все почалося ще під час перших офіційних тренувань. Гераскевич з'явився на трасі у новому шоломі. На ньому зображені двадцять чотири портрети українських атлетів, які загинули, захищаючи нашу землю. Серед них боксери, плавці, веслувальники, які так само мріяли про Олімпіаду, але більше ніколи не вийдуть на старт. Скелетоніст хотів шанувати пам'ять своїх колег і нагадати світу, від чиїх рук загинули українські спортсмени. Натомість Міжнародний олімпійський комітет заборонив Гераскевичу виступати на іграх у цьому спорядженні. У листі йшлося про порушення п'ятдесятої статті Олімпійської хартії, яка буцімто забороняє будь-яку політичну, релігійну або расову пропаганду. Комітет назвав зображення загиблих українських воїнів-атлетів політичним меседжем. Представник комітету Марк Адамс підкреслив, під час змагань повинні зберігатися рівні та чесні умови для всіх. За його словами, якщо допустити демонстрацію подібних тем, то це нібито зруйнує нейтральність спорту. Тож скелетоністу запропонували компроміс. Замість шолому вийти на старт із траурною чорною стрічкою.
Uh, and actually also, by the way, we have loosened the, the rules. We are offering him to also wear a black armband to commemorate um, his friends and colleagues who, who've lost their lives. But actually
Гераскевич відреагував на закиди комітету. Він наголосив, шолом не несе політичного контексту, тому чоловік має повне право виступати у ньому. А від так званого гарного компромісу він відмовився.
Чорні пов'язки? У МОК немає стільки чорних пов'язок, щоб шанувати всіх загиблих у цій війні.
Олімпійський комітет України також звернувся до МОК з проханням дозволити спортсмену одягнути шолом пам'яті, але його запит відхилили напередодні змагань. Вранці дванадцятого лютого організація комітету на чолі з головою Кірсті Ковентрі особисто зустрілися з Владиславом Гераскевичем. Жінка вмовляла спортсмена відмовитися від забороненого елемента екіпіровки із зображеннями загиблих. За словами Ковентрі, його позиція – це потужний посил, але на іграх нібито недоречний. Ще до дискваліфікації Владислав Гераскевич записував відеозвернення, у якому публічно закликав комітет дати зелене світло на виступ у шоломі. Раніше Гераскевич розповів про особливий дизайн екіпу.
Це шолом з зображеннями загиблих українських спортсменів, які Деякі з них захищали нас з вами, деякі загинули від російських обстрілів. Серед них є представники літніх видів спорту, зимових видів спорту. Серед них є олімпійці, члени так званої олімпійської родини.
Спортсмен почув про заборону виходити на трасу за декілька хвилин до старту турніру. Це остаточне рішення МОКу.
With regret, we took this decision, but it followed his refusal, multiple refusals, to comply with the I O C guidelines on athlete expression.
З жалем ми ухвалили це рішення, але воно відбулося після його відмови, численних відмов, дотримуватися рекомендацій МОК щодо самовираження спортсменів.
Despite multiple exchanges and in-person meetings with the I O C and Mister Heraskevych, the last one just this morning at seven thirty, uh, with the I O C President Kirsty Coventry, who was in Cortina to meet him, he would not consider the many compromises that we offered him, and regretfully, he will not start and will not compete.
Незважаючи на численні обміни думками та особисті зустрічі з МОК та паном Гераскевичем, остання зустріч лише сьогодні вранці о сьомій тридцять з президентом МОК Кірсті Ковентрі, яка була в Кортіні, щоб зустрітися з ним, не розглядав численні компроміси, які ми йому пропонували. І, на жаль, він не стартуватиме і не змагатиметься.
Український скелетоніст прокоментував дискваліфікацію. Він зазначив, що буде далі відстоювати інтереси України та зберігатиме пам'ять про спортсменів. І це для нього куди важливіше, ніж просто медалі. Схоже, шолом виконав свою місію, адже привернув увагу всього світу. Про ганебне рішення МОК заборонити Владиславу вшановувати пам'ять своїх колег, які були вбиті російськими терористами, пишуть і в Європі, і за океаном. Одним із перших на скандал відреагував президент України Володимир Зеленський. Він подякував спортсмену за чітку позицію. Дискваліфікацію Гераскевича прокоментував і міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він зазначив, що відсторонювати від Олімпійських ігор треба росіян, а не українців. А рішення комітету він назвав ганебним, адже воно зрадило честь полеглих атлетів. Долучилися до реакції також українські компанії та відомі інфлюенсери. Вони цитують слова Гераскевича. «Пам'ять – це не порушення». Тренер збірної України зі скелетону Михайло Гераскевич, батько спортсмена, ледь стримував емоції, а очільниці МОК він запропонував піти у відставку. Рішення комітету про усунення Гераскевича засудили прем'єр-міністерка Латвії, глава ем зе ес Естонії, британський журналіст Перс Морган та багато інших. Він відмовився від олімпійських стартів заради вшанування пам'яті своїх колег. Владислав Гераскевич – український спортсмен, який не побоявся нагадати світу про масштабну кровопролитну війну в Україні. Він не пішов на компроміси та поступки і залишився вірним собі. Чи згодні ви з рішенням Міжнародного олімпійського комітету? Як думаєте, чи має право українець виступати на іграх у шоломі пам'яті? Чи мав йти на поступки? І чи не настав час переглянути положення та правила Олімпіади, щоб вони бодай трохи відповідали реаліям? Напишіть нам у коментарях. Не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Ще побачимось. Перший переможець «Голосу країни» Іван Ганзера. Що сталося зі співаком після перемоги на відомому шоу? Як склалася доля першого тріумфатора «Голосу» та чи продовжує зірка свою музичну кар'єру? Журналісти обоз точка ю а відшукали Івана Ганзеру та дізналися ексклюзивні подробиці з життя артиста. Мене звати Олена Ковальова і про це все розкажу за мить.
п'ятнадцять років тому про нього говорила вся країна. двадцятитрьохрічний хлопець з Харківщини підкорив столичну сцену. Іван Ганзера став першим переможцем вокального шоу «Голос країни». І як же йому це вдалося? На сліпих прослуховуваннях чоловік заспівав українську пісню «А ми удвох». Судді проєкту не залишилися байдужими. Відразу чотири крісла розвернулися до Ганзери.
Молодець! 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 Молодець!
Голос Ганзери полонив душі українців. Співак пройшов до фіналу. Разом з ним за перше місце у «Голосі країни дві тисячі одинадцять» боролися Тоня Матвієнко, Арсен Мірзоян і Влад Ситник. Але саме Івана Ганзеру визнали найкращим голосом проєкту.
Тож просто зараз ми ще раз почуємо голос нашої країни.
Іван Ганзера!
Шоу подарувало чоловіку значно більше, ніж всенародне визнання. Але про це розкажу пізніше. Для початку, що про нього відомо. Журналістам сайту OBOZ вдалося поспілкуватися з музикантом та дізнатися ексклюзивні подробиці з перших вуст. Іван Ганзера розповів про важке дитинство. Річ у тім, що він має вроджену травму очей. У його матері були важкі пологи. Лікарі вкололи занадто багато препарату, аби викликати перейми. Це і вплинуло на зір дитини. Іван бачить лише світло і певні силуети людей. Батьки Ганзери робили все, аби повноцінно відновити зір сина, але безуспішно. Попри серйозні проблеми із зором та труднощі, які з цим пов'язані, Іван завжди радів життю. У ранньому віці вступив до музичної школи, де вивчав гру на баяні і паралельно займався вокалом. Співак щиро зізнається, вдячний батькам за те, що вони відвели його до звичайної школи, а не спеціалізованої.
Я навчився спілкуватися, комунікувати. На відміну від багатьох дітей, які ростуть у спецшколах та інтернатах. Я не кажу, що там немає плюсів, вони є. Але в мене, думаю, більше життєвої пристосованості до реального світу.
Навчання в школі неабияк загуртувало хлопця, адже свого часу він став жертвою булінгу серед однокласників.
Майже щодня після школи доводилося битися з хлопцями. Але, як не дивно, це багато чого навчило, зокрема, тримати удар.
Але не завжди вдавалося. Періодами хвороба хлопця давалася взнаки. Інколи він засмучувався, що не може займатися однаковими хобі з друзями. В інтерв'ю для OBOZ Іван Ганзера розповів, що саме тоді йому допомогли настанови матері.
Мама мені сказала, можливо, це знак, що тобі треба сфокусуватися на чомусь одному і стати в цьому кращим за всіх.
Фокусом Ганзери стала музика. Саме завдяки їй він заробив свої перші гроші. У тринадцять юнак грав на весіллях та організовував дискотеки у сусідніх селах. Гонорари юного музиканта були вищими, ніж зарплати батьків. Музика стала його хлібом і натхненням. А перемога у першому сезоні «Голосу країни» допомогла Ганзері побудувати зіркову кар'єру.
У дві тисячі одинадцятому музикант підписав контракт з престижним лейблом, а вже за рік артист дебютував з власним альбомом. Музичні продюсери заохотили Ганзеру піти в політику. За його словами, на той час артисти нерідко світилися в різних політичних партіях. Він не став винятком. У дві тисячі дванадцятому екс-учасника «Голосу» покликали третім номером до радикальної партії Олега Ляшка. В розмові з журналістами сайту обоз крапка ю а Ганзера неочікувано поділився, що насправді думає про колишнього нардепа.
На екрані й у житті це зовсім різні люди. У реальності він глибший, освічений, зчитує людей і чітко розуміє, чого хоче.
Певний період музикант серйозно замислювався про політичну кар'єру, навіть намагався балотуватися до Верховної Ради. Однак відмовився від цієї ідеї і зосередився на творчості. У дві тисячі тринадцятому Іван Ганзера потрапив у гучний скандал. Він мав суперечку зі своїм продюсером з лейблу Дмитром Мухіном. Чоловік був режисером першого кліпу виконавця. Після конфлікту Мухін заборонив Ганзері використовувати відеоролик, вимагав за нього дві тисячі доларів. Натомість Ганзера стверджував, що виплатив кліпмейкеру усі гроші.
Весна похожа на тебя, я это точно знаю.
Подібні суперечки змусили співака змінити лейбл. У дві тисячі п'ятнадцятому під наставництвом Mad Records артист випустив свій другий альбом під назвою «Хто має долар, сало їсть».
Таке життя для нас настало, хто має долар, сало їсть.
Голос країни допоміг співаку не лише з кар'єрою. Саме на проєкті Іван Ганзера познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Нею стала одна з глядачок шоу Ольга, яка потрапила на зйомки випадково. Один з ефірів видався важким для чоловіка. Фотографуватися з усіма шанувальниками геть не було бажання. В той час із натовпу він почув наступне.
І вона голосно сказала щось на кшталт: «Показали кілька разів по телевізору, і вже зірка». Мій тато почув це, наздогнав мене і попросив таки сфотографуватися. Я зробив фото і пішов.
Ольга знайшла співака в соцмережах, між ними зав'язалося листування. В ексклюзивному інтерв'ю для обоз крапка ю а Іван зізнався, що з нетерпінням чекав на кожне повідомлення від дівчини.
Вона мене підкорила тим, що зовсім інша, ніж я. Якщо я зважую кожен крок, то вона спочатку робить, а потім думає.
У шлюбі пара понад тринадцять років. Разом вони виховують доньку Софію. Іван Ганзера зізнався, дочка – його маленька копія.
Софійка, наша донька, у характері більше схожа на мене, така сама зануда. Я дуже вимогливий до себе і до оточення, люблю порядок, коли все на своїх місцях, коли є план на завтра.
Зараз дівчинці дванадцять, вона активно займається спортивними танцями, дзюдо, часто їздить на змагання і ще невідмінно навчається в школі. Софія ходить в центр дитячої та юнацької творчості в Коростені. Саме там працює її мама. Іван пишається своєю дружиною.
Раніше ми з дружиною, яка була моєю менеджеркою, вели більше кочовий спосіб життя – постійні поїздки, концерти, дороги.
А тепер у мене стало трохи менше тієї активної сцени.
Причина – повномасштабна війна. На момент російського вторгнення в лютому двадцять другого Іван Ганзера проживав з родиною в Коростені на Житомирщині. Після першого прильоту російської ракети по містечку родина вирішила виїжджати за кордон.
Район називається Військове містечко, і за старими картами тут були частини. Після цього я зрозумів – дитину треба терміново вивозити.
Певний час Ганзери жили в Польщі. Пізніше подружжя почало перевозити гуманітарку. Доньку залишали на тещу. Повертатися додому було небезпечно, до того ж в місті була критична ситуація.
Пам'ятаю, як ми вперше приїхали з допомогою. У місцевому магазині було дві пачки кетчупу й один ананас. І це все.
Втім, довго Ганзери на чужині не витримали. Коли українські сили оборони витіснили окупантів з Київської області, співак переконав дружину повертатися додому. У червні дві тисячі двадцять другого вони приїхали до України. На той момент чоловік переживав особисту трагедію. Його рідне селище на Харківщині було окуповане ворогом, а рідна сестра перебувала в російському полоні. Вона навіть не встигла евакуюватися після початку ворожого наступу. Від її домівки до кордону з Р Ф лічені кілометри. Протягом двох місяців її тримали в підвалі. Жінка пережила голод і тортури. Однак у липні двадцять другого Ганзера повідомив підписникам радісну новину. Сестра врятувалася. За словами співака, їй вдалося виїхати до Європи через російську територію. Зараз вона в безпеці. У розмові з журналістами Іван Ганзера зізнався, що його рідне селище деокупували, однак жити там неможливо. Чоловік також не знає, чи вціліли могили тата й мами, адже росіяни неодноразово обстрілювали навіть кладовище. Нині артист мешкає в Україні, працює в Палаці культури міста Коростеня. Чоловік пише власні пісні і виступає. У дві тисячі двадцять третьому він відзначив п'ятнадцять років на професійній сцені. В ексклюзивному інтерв'ю Іван поділився, хто особисто приїхав до нього на концерт.
До мене приїхали друзі. Віктор Павлік, Лісапетний батальйон, Олександр Кварта. Люди казали, у нас такого ще не було. Чотири години, і зірка за зіркою змінюється на сцені.
Музиканту неабияк подобається, що люди його пам'ятають, часто впізнають на вулиці та підходять зробити фото. Крім роботи і творчості, Ганзера займається благодійністю, хоча й не любить про це багато розповідати. Все почалося ще з дві тисячі чотирнадцятого, часів Революції Гідності. Тоді Ганзера давав концерт на Майдані.
Досить жити аби як. Досить жити, знаєте, як кажуть, щоб не було гірше. Українці – це славний і гарний, красивий народ, який заслуговує жити по-європейськи.
У дві тисячі шістнадцятому його визнали одним з артистів-рекордсменів за кількістю виступів в зоні антитерористичної операції. За це співака нагородили відзнакою командира п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади та пам'ятною медаллю за безкорисне служіння батьківщині. Також Ганзері вручили відзнаку президента України за гуманітарну участь в АТО.
Він став першим переможцем «Голосу країни». Проєкт подарував йому не лише славу, а й кохання, а в подальшому сім'ю. Чи пам'ятаєте ви Івана Ганзеру? Чи слухали його пісні? Та чи слідкуєте за його творчістю дотепер? Напишіть нам у коментарях. Не забувайте про підписку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!